То я пішов на англомовний ринок, то повернувся назад. Що взагалі відбувається в моїй голові? Може бути таке питання, і воно насправді дуже логічне, тому що в якийсь момент я вигорів і дуже сильно заїбався із просуванням там теми особистого бренду, не міг знайти якось контакт з аудиторією і втомився від цього. Тому що я до цього три роки поспіль розповідав там про дизайн, в цілому самореалізацію, про кар'єру, десь були там суміжні теми із тим, що сьогодні розповідаю, але воно змінилося. І я просто не знайшов цей відгук. І подумав, що, блядь, ну якщо я починаю з самого нуля, то чому б мені не почати це робити на більш ширшу аудиторію? І е, так і було. Типу, я почав, почав цим займатися, але кожного разу, коли <laughs> думав е, про серйозність, типу, цього наміру, про те, наскільки я готовий, типу, в це вкладатися і кидати те, що в мене є сформована аудиторія в сто тисяч сумарно на українському ринку, що так чи інакше я якийсь пазлік, типу, займаю у цьому медійному просторі із професіоналізмом, і своєю експертністю. І я не зміг просто відмовитися від того, що я для себе вже побудував. І мені захотілося продовжувати це робити тут. Хоча після цих вигорань своїх я зробив декілька важливих дій, тому що отримав багато нових інсайтів, почав рухатися в нових направленнях, просто на англомовний поки що особистий бренд розвивати я не буду активно із щоденним контентом, як мені хотілося. Хоча продукти я туди просуваю свої. Коротше, захотілося залишитися і мати вагу на українському ринку, бо це була гарна можливість, ем, і мені здається, глупо її тірять, типу просто відмовлятися, тому що хочеться ось якось залишити свій відпечаток. Ем, коротше, в нашій українській медійці, що я розповідаю. То якось так.